Радянська міліція, а нормальна українська національна поліція. Вона буде створена з нуля. Я впевнений в тому, що в той момент, коли буде прийнятий закон про національну і місцеву поліцію, через детектор брехні будуть набрані всі працівники і міліції, а потім прокуратури і судів. Все це попереду. Але сьогодні тут стоять люди, для яких шантаж їхнього керівництва у Львові, злочинні накази в Києві вже не являються вказівками. Для них серце, совість і клятва народу України вивела на цей Майдан. Я впевнений, що сьогодні Майдан став більш захищеним. Ті мерзотники, які ще думають стріляти за гроші в людей, мають знати, тепер вони можуть отримати звідси адекватну відповідь. Я впевнений, що сьогодні Майдан став сильнішим. Я впевнений, що Майдан став ближче до перемоги. І тому хочу від всього серця подякувати тим, хто стояв, стоїть і буде стояти на Майдані, і закликаю міліцію бути з народом. Приходьте сюди, заступайте на спільне патрулювання українських вулиць, вичищайте штурмові загони фашистів-тітушок. Служіть разом з Майданом і самообороною на користь закону і порядку в країні. Ніхто на Майдані не принизить чесного міліціонера. Ніхто на Майдані не скаже криве слово проти того, хто перейде на сторону народу. Київська міліція, міліція всієї України, переходь на сторону закону і народу. Ми вас чекаємо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Не привикли до такої публічної таких дій. От, задають нам питання, чому ви приїхали? Я їм відповідаю, тому що ми українці. Крім того, ми українці, які оділи форму міліціонера і дали присягу служити народу України. Ми були готові взагалі-то приїхати сюди вже давно. Але не було того моменту, де ота капля була останньою. Коли пролилася масово кров, міліціонери, які себе поважають, ми стояти осторонь не могли.